Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні вівторок, вночі був дощик, великий дощик, зараз таке туман, щось там, ну невеликий. Я вийшла на вулицю, треба трошки почистити ось свинок, в курей там, бо ну, зараз я піду буду розповідати, що я там у них роблю. І випустила їх, нехай вони попасуться. Ось так от. Це мені писали, що три півні багато на шістнадцять курочок. Один має прибиратися. У нас їх взагалі було тут тринадцять, десять ми прибрали, три залишили. У них саме якраз процес почався, вони тут он, шукає, шукає курочку, бо видно, що вони в болоті, чорні там зверху. Один якийсь піде на холодець. Воно, воно. І той, до речі, такий впертий півень, він б'ється трошки. Воно, бачите, зараз будуть. А ні, не б'ються. І ще ось одна пані на прогулки. А ну куди, куди, куди? Погнала. Зараз, каже, я вас поганяю. Вас я не випущу поки. Але тут треба буде, ну ще поки вони нічого не зроблять, а туди далі вже треба отут набивати щось, бо вони вийдуть разом з цією сіткою. І їм ця сітка не годиться. Каже, ми хочемо тебе з'їсти, так, курка? Я знаю, свині люблять отак потягати курей. У нас коли? Та ще до війни було п'ять курочок, і у нас кабан був чорний в'єтнамець, і він подавив. Не всіх, ну, двоє, я не пам'ятаю, щось було. Пішла, пішла. Зараз, каже, я вам там наведу порядки. Болото. Я і вигортала сьогодні сапою, ось, бачите, такі кубки. Але болото. Ну, я туди затулила їм, там, де болотяка, он хода немає. Я поставила. Вона їм нічого не робить, вони просто бояться. Іди сюди, іди. Затулила он, щоб вони не виходили, бо дуже наносять багато болота. Зараз підсиплю соломку, вигребу і нехай собі в чистоті сидять. Так, іди сюди. Іди сюди, бо вона тебе боїться. Тебе водичка теж є. Всі в шокі.
Цій чорній так і хочеться прям зайти до них. А як вони сходяться, так в них там така бійка. Так, що ви вже знову відламали? Розламали корито. Воно лежить дощечка. У нас там є залізне, треба буде вам залізне ставити. Ми думали, ви не будете його чіпати. Ну нічого, поставимо вам залізне. Ай-ай, будь здоров. Так. Мордочка грязна, грязна мордочка. Що там? Хоч вкусняшку, зараз піду візьму, тобі щось дам. Макс каже мені, бери, мий її і будеш з нею робити контент. Каже, вдінем її. Кажу, та ні, не хочу, кажу. Хай собі, кажу, бігає, да? <laughs> Ми вчора в Аврорі були, там для собачок така зимовий, зимова одежка. Ага. Сміється стоїть, каже, давай візьмемо. Оно, оно що роблять. А, а. Все, на вихідних Макс буде вам робити корито. Там воно майже готове. Залізне. Да, білі свині, вони м'ясо, сало, ну, більше вага все, але вони, от як тримати, вони вредні, такі вредні, вони сараються і розвалять <laughs> до кінця того, як їх треба буде прибирати. Чорні, оці в'єтнамці, вони не такі, вони простіші. Вони не гризуть так сарай. Так, рити можуть, ну не всі. Нас е, багато не рило. То колись було, що парочка там рили. А так ні. А ці, звісно, от кому там, наприклад, по стану здоров'я чи на пенсії, краще тримати в'єтнамчиків, чим оце отаких. Це ще як зайдеш, як стане на ногу велике. Ана, ана. А вредні, вредні. Та ми знаємо, що це сарай не для вас. Переробиться він. Зараз винесу це болото. Загребла, щоб сухенько було, вони туди не підуть, не пронесуть уже болото. А всередині не вичищаю, взимку ні, щоб тепленько воно ж. Взагалі б краще було, ото я і дивилася, і ви мені писали, є тепла підлога, якийсь порошочок насипається, і там бактерії А так ото соломку трошки притрусила, вони там зробили свою справу, потім на наступний тиждень ще трошки соломки, і воно ото там гріється, віддає своє тепло. Ось так от, а по весні буде чиститися, звісно. Я вас випустила, щоб ви ходили по вулиці. Я прийшла тепер тут прибирати. Це ж тут, де мала сидить свиня чорна. Зайшли, повсідалися, воно й сидять, купаються. Добрий день, виходимо. Зараз хазяйка прийде, то ви швидко полетите. Вона вже тут, он, ззаді мене. Курочки вон зайшли, саменькі. Добре, я їх не заганяла, не бігала по болотяки, хоча я вже й так замазюрилася. Зараз світло дали, то якраз машинка попрацює. Ці також он солому накидала. Розкидають солому, ну це я пізніше, як буду закривати, треба буде підгорнути їм, там, де вони будуть спати. Такі вредні. Ця ось також моститься тут. Солому їй накидала. Так що всі задоволені. На вулиці я роботу закінчила. У нас якось така мряка, туман чи осідає, чи просто дощик розпочинається. Писали, що на вечір буде дощ. Тож зараз йду в будинок, будемо з Євгеном займатися уроками, бо він на лікарняному, так що треба позайматися. Я думаю, він не дуже хоче, але <laughs> вибору в нього немає. Треба нас доганяти. Ой-ой-ой. Чули звук, якщо чули? Це якась грая пташок полетіла. Аж страшно стало. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.